Бруківка, Габсбурги, туристичні байки про Станіславів. Добре попрацювала з пресою того часу, ну, з якимись джерелами, з яких вона могла вивчити епоху, авторка. Тобто вона непогано і стилізувала, і, власне, завдяки цій мові, такій спробі стилізувати галицьку мову, ну, це штучна мова, абсолютно, звичайно, просто насичена лексикою галицькою. Читач і вірить, і насолоджується цією книжкою, особливо, якщо він любить таку екзотику. Комусь було цього забагато, комусь було якраз саме враз. Ну, але навіть вже ціла буча виникла, що я покритикував цю книжку, потім Бриних Михайло покритикував цю книжку, він сказав, що це царівна мелодрами жіночої з'явилася. А люди, які вважають, що це епохальний твір, то не погодились різко з Бринихом. Ну і минулого разу ми іншу священну корову Сергія Жадана так добряче покритикували, то тепер Юрій Володарський, критик з Києва, який шанує Жадана і шанує цю книжку, він навіть наперед запитався, будет ли Неборак также, значить, разносить книгу Софии Андрухович, мочить Софию Андрухович, как Жадана? Что-то я очень сомневаюсь. Ну, зрозуміло, що є в нас певні такі дружні і родинні зв'язки в українській літературі, цьому болітці невеликому, яке булькає, і, власне, є і живе, ну, слава Богу, що якось сіпається ще.